В DaVinci Resolve є два основних типу нод – це Serial Nodes і Parallel Nodes. І саме про те, як працювати з нодами в розділі Color, як використовувати Serial Nodes і Parallel Nodes для того, щоб працювати з вашими проектами, ми поговоримо сьогодні. Якщо ви ще не знаєте, як виглядає розділ Color і як в ньому працювати, який інтерфейс, ви можете подивитись ось це відео. А тим, хто вже знає, можете заходити одразу в DaVinci Resolve і будемо розбиратись. На таймлайні вже лежить ось таке відео, гарний водоспад, і саме з ним ми будемо працювати в розділі Color. Переходимо туди, і тут я вам покажу і поясню, що таке ноди, як з ними працювати. Якщо казати по-простому, то кожна нода – це контейнер для того, щоб туди вкладати певні налаштування, певні зміни в кольорі. І ці зміни можуть бути будь-якими. Якщо у Fusion кожна нода – це окремий інструмент, сюди ми можемо вкладати в кожну ноду скільки завгодно інструментів. Наприклад, я можу зробити це зображення темнішим, потім додати тут ще якісь ось такі налаштування, потім можемо підняти, змінити hue, ось таким зробити його, і saturation підняти. Ось таке зображення у нас виходить. Всі ці налаштування будуть лежати в одній ноді. Тут можна додавати кілька нод. Наприклад, якщо я натисну правою кнопкою миші, ми можемо натиснути Add і Add Serial. Тобто додасться ще одна нода. І ця нода, як шари в Прем'єрі або в Photoshop, буде впливати на те, що сталося до неї. Наприклад, у нас є якісь зміни тут, і тепер, якщо я додам якісь зміни в цю ноду, то вони будуть впливати і сюди. Наприклад, я можу прибрати Saturation, і тепер у нас буде ось таке зображення, чорно-біле. Але при цьому, якщо ми вимкнемо цю ноду, ми побачимо, що вона змінює те, що відбувається в цій ноді. Так само, як ця нода, якщо натиснути Ctrl-D, змінює зображення. Справа в тому, що ось ця зелена цяточка означає зображення без змін. Давайте натисну Ctrl-D і ми побачимо. Це наше первинне зображення, з яким я працюю, або ми працюємо на таймлайні. Це зображення без змін, яке входить в наші ноди. Потім ми додаємо якусь зміну тут, потім додаємо ще якусь зміну, і потім це зображення потрапляє сюди, на кінець, і ми бачимо його на екрані. Тепер давайте подивимось, що роблять паралельні ноди. Я можу змінити всі ці налаштування одним кліком, натискаю сюди і Reset Node Grade, тоді зміниться тільки ця нода. Або ми можемо натиснути сюди, в це поле, і Reset All Grades and Nodes. Натискаю, і у нас зникли всі ноди, і залишилась одна стандартна без якихось змін. І давайте з неї зробимо паралельно. Давайте додамо ще одну серійну і натиснемо Alt-P.
для того, щоб стало дві паралельні ноди. Навіщо це потрібно? Справа в тому, що якщо у нас будуть серійні ноди, і ми будемо додавати в них якісь зміни, як ви бачили, то це буде впливати на всі ноди попередні. Але в паралельних нодах ми можемо відокремити певну частину зображення і працювати з нею окремо, і інформація буде поступати з попередньої ноди в обидві окремо. Причому паралельних нод можна зробити скільки завгодно. Якщо ось тут натиснути Add Node і Parallel, то їх може бути 5, 6, 7, скільки завгодно. І кожна з цих нод буде отримувати інформацію з попередньої ось цієї ноди і змінювати тільки певну частину зображення, яку ми виділимо. І потім вони поєднуються ось тут в міксері і відправляються далі. І давайте спробуємо змінити налаштування зображення, тобто як воно виглядає, за допомогою паралельних нод. Перше, що ми зробимо, це виділимо листя і зробимо його більш жовтим і не таким насиченим. Як це зробити? Ми користуємось кваліфаєром. Ось тут. Тут ми просто натиснемо ось сюди. І щоб побачити, що ми саме виділили, заходимо в Highlights, і тут можна налаштувати qualifier, як він буде виглядати. Або простіше натиснути піпеточку з плюсом і почати клікати на зеленому. Ось таким. Давайте трошки звузимо ось так. Жовте приберемо з виділення. О, приблизно ось таким чином. Я зараз точно не хочу все це виділяти, але ось таким чином приблизно у нас є виділення. Тепер ми можемо вимкнути Highlights або натиснути Shift-H і можемо змінити налаштування саме зелені. Для цього переходимо сюди, Hue, і крутимо, щоб воно стало більш жовтим. Ось так. І потім змінюємо Saturation саме нашого листя. Натиснувши Ctrl-D, у нас виділена зараз ця нода. Ctrl-D, я подивлюсь, як воно змінилося. Ось таким чином. Тепер ми можемо попрацювати з водою в окремій ноді. І для цього можемо виділити певний діапазон. Знову ж таки, Qualifier, натискаю на воду, і тут нам не потрібен колір, нам не важливий колір, тому відключаємо Hue і Saturation. Нам не потрібна насиченість, тому що ми намагаємось виділити тільки біле. Тому Saturation теж вимикаємо, включаємо Highlights і бачимо, що в принципі виділено те, що нам потрібно було. І ми хочемо зробити, наприклад, її більш блакитною. Для цього йдемо сюди, можна змінити широкими мазками, ось таким чином.
І, в принципі, мені подобається те, що виходить. Для того, щоб подивитися, що вийшло, натискаємо Ctrl-D і дивимось, що змінилось. Ми можемо виділити обидві ноди і Ctrl-D бачимо, що змінилось. У нас получився такий контраст. Трохи жовтіше листя, то трохи блакитніша вода. І тепер, якщо ми будемо створювати наступну ноду, я натиснув Alt-S, то всі ці налаштування перейшли на наступну ноду і тепер йдуть далі. Наприклад, ми можемо тут зробити віньєтку, або ми можемо зробити її навіть ось тут. Натискаємо вікно, робимо ось так більш м'яко, робимо так і розширюємо її ось таким чином. Можна тут змінити ось таким чином і зробити темніше. Але зараз темніше стає всередині, а ми можемо зробити Invert, і тепер у нас буде ось така віньєтка. І те, що ми зробили, виглядає ось таким чином. А в цьому відео ви зможете дізнатись більше про те, як працювати в розділі Color, якщо ви ще не знаєте, а в цьому про те, як швидко робити кольорокорекцію в відео, яке зняте в лог-профілі. Що це таке лог-профіль, тому що це все більше і більше стає популярним в наш час. Тож, побачимось там і до нових зустрічей. Па-па!